Добрий день! Сьогодні знову хочеться поговорити про лаванду, а саме про те, як швидко наростити маленькі кущики. Справа в тому, що лаванда дуже любить стрижку. Коли ми купуємо кущ, да, ну, наприклад, ось кущ, так? Купуємо, ми можемо купувати кущ рано навесні, так, коли це ще така маса сиза, да, в неї немає ще нового прирісту. І часто здається, що цей кущ там або погано перезимував, або має якісь там хвороби. Не треба так вважати. Чому? Тому що лаванда взагалі прокидається доволі пізненько. Тобто десь наприкінці квітня, ой, не квітня, да, наприкінці березня, десь початок квітня, може бути навіть середина. І коли ми купуємо таку лаванду, да, після зими, наприклад, то ми при посадці можемо її коротко обрізати. Як коротко? Тобто ось на 2/3 кущика, висота куща, ми можемо сміло обрізати. І в такому стані ми можемо саджати лаванду. Потім лаванда прокидається і з'являється маленький новенький приріст. Як виглядає приріст? Ось, будь ласка, кущ лаванди, бачите? Ця лаванда була підстрижена, уже вона була підстрижена 2 рази. І ось так виглядає новенький приріст. Він зелений, він не сизий такий, да? А він зелений. І чим частіше ми будемо стригти лаванду, тим більше вона буде кущитись. От тут, бачите, ось дуже добре видно. Була підстрижена лаванда, і звідси ось гілочка була підстрижена, і звідси пішли новенький приріст. Єдине, чому от одні люди там думають, я не буду стригти лаванду, бо вона не цвіте. Так, да, дійсно, ми маємо обрати, або ми розмножуємо, нарощуємо кущ, да, або ми чекаємо цвітіння. Справа в тому, що лаванда у вас в будь-якому випадку зацвіте, але вона зацвіте пізніше. Якщо ми її там постригли, да, один раз, другий раз, вона все одно у вас зацвіте. Вона може навіть і 2 рази зацвісти у вас за сезон. Ось, будь ласка, я вам покажу. Ось цей кущик у мене був, він торічній, я його стригла тільки один раз навесні. Він невеличкий був такий, десь діаметр сантиметрів 15-20. Ось це він так розрісся після весняної стрижки. Один раз він був підстрижений. Я його залишила, ну, захотілося мені так, щоб тут трошки він поцвів. От. І зараз я буду його стригти. Причому, що я можу зробити? Я можу його підстригти і ще раз вкорінити. Тобто ось так приблизно я його підстрижу, да? Ось так. І у мене залишаться ось такі ну, квіточки, да, і я зістрижу цієї зеленої маси йому. Тобто я можу потім їх вкорінити. Ось, будь ласка, покажу для порівняння. У мене поруч один кущик, який я зістригла другий раз. Ось, будь ласка. Ось, бачите, тут дуже добре видно, бачите, як він кущитись почав. Ось він почав кущитись. І тут я, бачите, трошки прикопала, відділила гілочку. Ось, насипала туди землі. Потім можна буде вже восени ось так просто підкопати лопатою буквально і достати ці кущики посадити. От, ось, будь ласка, ще один кущ, який тільки один раз зрізався. І він цвіте. А ось так само маленький кущик, я йому даю можливість розростися. Тобто для того, щоб утримувати у нас широкі, великі кущі, їх треба стригти. Ось, наприклад, це кущик з маленького черенка. Я його можу знову обстригти. Отак десь приблизно рівненько. Він в мене знову закущиться. Ось, будь ласка, підстрижений кущик. Це ні, це тільки один раз. Той вже другий раз підстрижений. Ось, будь ласка, так само, бачите, лаванда ця тільки один раз стриглась навесні. А ось кущики, один кущик, ось другий кущик. Це вже я стригла їх по другому колу. І ось, будь ласка, дуже добре видно, як у нас після обрізки, ось, бачите, він починає кущитись. Ось новенький приріст в нього. Це різні сорти лаванди, я дивлюсь, того що у них навіть і листочки різні. Цей більш щільніший, от, і такий більш зелений, а ці вже більш такі сизі. Будь ласка, покажу вам лілії, які в мене вже розпустились. Ця лілія називається Фронтера, дуже гарна. А тут у мене два сорти, здається, оця лілія Конкадор, оте гібрид. Ні, це не Конкадор, це Будлайт. Будлайт, так, це Будлайт. А ось ще одна Фронтера, така величезна. От. От там так також лілія. Лілія Німф. Ось. Оце Конкадор. Оце Конкадор. Ось такий він.
Гортензії. У нас був дощ, тому яблука падають тільки так. А ось ця лілія дуже гарна. Називається вона Ясмін. Вона вже цвітає, трошки в неї цей, ну, одні бутончики оцвітають, а інші розкриваються. Ось така гарна, ароматна, дуже красива. І ось там у мене ще за парканом є лілія. Ель Капітан називається. Ось така красуня. Красива, красива лілія. А це гортензія, здається, Pink Diamond. Здається, так називається. Таке в неї суцвіття. Красиві. Купувала в тому році невеличкий дворічний кущик, а це весь так він коротко його обстригла навесні десь на дві бруньки. І ось так він у мене дуже гарно, воно потім змінює колір на такий рожевий. А це білий ведмідь, так само був підстрижений, дав три такі квітконоси. Ось у мене ще лілія є. О, це Passion Moon. Оте гібрид, вона десь під 2 метри вже. Висока, висока.